Майже 300 іноземних компонентів виявили у ракеті, випущеній РФ по Україні. Їх виготовляли понад 25 компаній. Зокрема, мова йде про північнокорейську балістичну ракету. Про це повідомив директор Київського науково-дослідницького інституту судових експертиз Олександр Рувін, посилаючись на звіт щодо дослідження частин та уламків ворожих ракет та ударних безпілотників за результатами роботи спеціалістів інституту з представниками Британського центру вивчення збройних конфліктів. Так, лише в одному об'єкті, ідентифікованому як зразок північнокорейської балістичної ракети, виявлено 290 компонентів мікроелектротехніки іноземного виробництва. У переважній більшості елементи забезпечують навігацію ракети. Вони вироблені понад 25 компаніями зі штаб-квартирами у Сполучених Штатах Америки, Китаю, Німеччині, Японії, Нідерландах, Сінгапурі, Швейцарії та Тайваню. Йдеться у повідомленні. Я нагадаю, про використання північнокорейських ракет для ударів по Україні ще в березні заявив президент. У одному зі звернень Володимир Зеленський зауважив, що це є прямим порушенням санкційних режимів проти Росії. Зокрема, ракети з іноземними елементами використовувались під час атаки на енергосистему України 22 березня.
В усіх цих іскандерах, кінжалах, інших російських ракетах, в шахедах десятки компонентів, які завозяться для терору з інших країн світу. В ракетах, що були використані за одну цю атаку проти України, проти нашої енергосистеми, було щонайменше 300 типів компонентів з 10 країн. Разом із шахедами загалом щонайменше 7,5 тисяч компонентів. Кожен з них – це порушення санкційних режимів проти Росії, кожен – це чиєсь намагання зробити гроші на знищенні життів. Потрібно це зупинити.